Обрати собі військову спеціальність, за якою служитимуть на фронті, не чекаючи вручення повістки, можна в межах рекрутингової кампанії, яку нещодавно оголосило Міноборони. Це зможуть робити лише контрактники. Ті ж, кого мобілізували на службу, можливості обирати, де саме її проходити, не мають, роз'яснили у Збройних силах України.
Докладніше про це поговоримо з начальником служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ підполковник Володимир Фітьо долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, бажаємо здоров'я.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Отже, з приводу того, що вже зараз військовозобов'язаний може обрати військову частину, до якої бажає долучитися, на вашу думку, чи можливо в Україні як основна модель залучення військовослужбовців саме така через військові частини? І якщо так, то яка тоді роль має бути в територіальних центрів комплектування?
Так, зараз дійсно всі військовозобов'язаних громадян України і навіть в категорії 18-27, тих, хто бажає долучитися до сил оборони, до Збройних сил України, є можливість обрати собі свою бригаду, наприклад, підрозділ, який їх найбільше цікавить, посада, яка найбільше цікавить, взяти звідтіля відношення, пройти медичний огляд у своєму ТЦК та СП, укласти відповідний контракт і попасти саме на цю посаду, в цю частину, де ви бажаєте проходити службу. Насправді роль ТЦК в цьому всьому вона і залишається дуже великою, тому що ТЦК – це не тільки проводить мобілізацію, ТЦК – це є облік, ТЦК – це є мобілізація з економіки засобів, транспорту і так далі. ТЦК – це є оформлення документів поранення, оформлення виплат, співпраця з родинами загиблих, поранених. Тобто роботи там надзвичайно дуже багато. І тому ТЦК, в принципі, як залишалися, так і будуть залишатися актуальними завжди. А для вибору професії, якщо хтось має бажання долучитися до військової частини, це дуже все просто. Усі контакти військових частин, в принципі, є в відкритому доступі. Можна зателефонувати, запитатися, які є вакантні посади, отримати відповідне відношення і стати до лав того підрозділу, який вам найбільше подобається.
Пане Володимире, з якою розстановкою сил у наступний рік вступає оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця», адже ваш напрямок зараз один із найгарячіших?
Так, цей рік видався доволі напрочуд непростим, але все ж таки в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця командувач генерал-полковник Олександр Сирський наголошує на тому, що в першу чергу ми не допустили Щоб руський мір прийшов далі на захід в Донецькій, Луганській та Харківських областях, що не перетворилися на руїни, так як це знищилися всі міста, куди прийшли російські окупанти, не перетворилися на руїни Краматорськ, не перетворився на руїни Слов'янськ, Дружківка, Куп'янськ та інші міста на сході. Наші військовослужбовці в смузі відповідальності Хортиці мужньо тримають оборону. За кращої нагоди, звичайно, переходять до атакувальних дій. За кращої нагоди звільняємо нашу неньку Україну, окуповану землю від російської навали. І я думаю, що в наступному році ми зможемо максимально звільнити нашу українську землю і вигнати окупантів з неї.
І тоді буквально 40 секунд. А з приводу очікувань цієї зими, до чого готуєтеся з боку ворога? Ну, дії сил оборони, напевно, анонсувати не будемо.
Готуємося до того, що ворог виснажиться, ми йому завдамо на таких втрат, що їм вже просто відіб'ємо охоту воювати на українській землі. Це наша основна мета – знищити і вигнати їх за межі нашої території.
Зрозуміло, пане Володимире, дякуємо, що долучилися. Дякуємо силам оборони. Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, підполковник, долучався до нашого ефіру.